В останній день саміту НАТО в ніч проти одинадцятого липня на стіні російського посольства у Вашингтоні з'явився лазерний надпис "Child killers", себто вбивці дітей. Це сталося після того, як восьмого липня російська окупаційна армія завдала масованого ракетного удару по Україні. Цього дня загарбники цілеспрямовано атакували спеціалізовану лікарню «Охматдит» у Києві. Ес бе у отримала нові докази того, що російські окупанти вдарили по Охматдиту крилатою ракетою Х сто один. Внаслідок чергового російського терору в Україні загинули сорок дві людини, з них шестеро дітей. Сумщину вночі ворог обстріляв двома іскандерами. У Кролевецькій громаді поранено людину, ще двох у Середина-Буді. Там також був удар дронами. А на світанку бомбардували Куп'янський район на Харківщині. У Глушківці прилетіло по агропідприємству. Чотирьох співробітників поранено, травмована худоба на фермі. А у селище Слатине внаслідок артилерійського обстрілу понівечені людські хати. Є загибла і травмований. Поранений і на Запоріжжі, у Степногірську. Загалом під вогнем ворога були дванадцять міст та сіл. З авіації окупанти цілили по Кам'янському та П'ятихаткам. Реактивними снарядами та безпілотниками били по Гуляйполю, Новоданилівці, Малинівці, зруйнували дванадцять житлових будинків. У Торецьку та Новоекономічному, це Донеччина, окупанти вбили двох людей, ще одну поранили. Під обстрілами Часоярівська громада, там пошкоджено дві багатоповерхівки та вісім приватних осель. У Кураховому та Гострому пожежі. На Херсонщині росіяни обстріляли рятувальників, що гасили пожежу після прильоту. Під час роботи вогнеборців окупанти скинули вибухівку з безпілотника на пожежний автомобіль. Рятувальники встигли сховатися в укриття. Двоє поранених у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Туди влучив ворожий дрон «Камікадзе». Осколкові поранення дістали жінка та чоловік. Четверо поранених унаслідок удару по Вознесенську на Миколаївщині досі у лікарнях. Напередодні росіяни вдарили ракетою по середмістю. Влучили у деревообробне підприємство. Один працівник загинув. Поранено восьмох людей, серед них міський голова.